Чи може штучний інтелект замінити тренера, дієтолога, нутриціолога? Я три місяці займався по рекомендації ChatGPT своєю фізичною формою. Я втратив кілограми, я набрав м'язи, але й водночас отримав певні тривожні сигнали, де я розумію, що це досить ризиковано. Давайте розберемося зі всім по порядку. Я років п'ять, а можливо і більше, займався своїм тілом. Ходив в зал, бігав. Ну, хоча я це чесно ненавиджу, я не розумію вас, чесно, люди, ті, хто бігають марафони, півмарафони, ці десять, е, навіть п'ять кілометрів, це абсолютно моє. Але я займався спортом регулярно. Да, були перерви, де інколи зривався, да, хаотично трохи харчувався, але відносно нормально. Е, не без сильних перевесів і, в принципі, до цього моменту, до моменту вирішення звернутися до чату джі пі ті, я пройшов доволі адекватній формі, проте з не дуже підтягнутим животом. Ви можете побачити фото. Проте ні заняття з тренером, ні заняття по фітнес-епкам, ні регулярна робота з самим собою мене не привели до результату, якого я очікував. І саме зараз я вирішив змінити підхід. Я вирішив себе закомітмити, зробити великий експеримент, тому що мені от-от тридцять років, і я жодного разу не досягнув форми, яку я хотів. Тому я вирішив піти ва-банк такий умовний, спробувати ChatGPT для своїх цілей, а саме скинути зайву вагу, трошки е, зменшити е, відсоток жиру і набрати м'язи, зробити помітнішим прес і форми тіла. І в мене майже вийшло. Отже, давайте я покажу шлях. Я зайшов спочатку на сайт чату джі пі ті і просто ввів питання, що потрібно, щоб набрати класну форму <laughs> тіла. Дуже просто, дуже банально, без ніяких промпт-інженірингу. Він тут розписав різні рекомендації, базовані науково, різного роду поради, рекомендації, тут шість таких пунктів. Далі я скинув йому фотографії. Попросив, проаналізуй ці фото. Що потрібно зробити, щоб побачити прес та більше м'язів через два місяці. Я ставив два місяці, хоча по факту програма в мене протривала три з плюсиком місяців, тому що я був далекий від тої форми, що потрібно. Написав зріст, вагу, яка в мене була. Я написав сімдесят п'ять кілограм тоді. Насправді в мене по факту було сімдесят шість з половиною, але я вже був трошки скинув, бо я два тижні до того займався сам, і я зміг якось скинути, але я розумів, що це не та ще форма, ну ви там побачите фото, яка мені потрібна. Тут він мені зразу розписав, скільки в мене відсотків жиру і що мені потрібно. Ем, харчування найперше він виділив. І це суттєво інше, ніж до того, що я робив. І навіть з тренерами, якими я займався, вони говорили про харчування, але це була допоміжна історія. Першочергове завжди було заняття. Заняття в залі, тягання заліза і робота з різними розтяжками. Ну, ніколи не було саме харчування. Акцент зразу на харчуванні. Для цього потрібен дуже чіткий дефіцит калорій та регулярні силові. Харчування він визначив Суттєвий дефіцит, це, бачите, п'ятсот-шістсот калорій. Насправді, перший період, зразу заспойлерю, було легко. Легко такий дефіцит пережити. Білок, зрозуміло, хоча я їв білок просто чим побільше, в мене було правило, чим побільше, щоб не дуже загружати себе. Жири чим поменше, але я його, їх регулярно трекав, для цього я використовував іншу епку. Будь-який calorie tracker ви можете знайти, більшість з них в App Store чи Android Store безкоштовні, тому що є українські виробники, є різні. Просто ви ведете calorie, calorie tracker, то ви зможете знайти, який вам цьому може допомогти. Я використовував, там в мене вже страйк сто днів плюс, але це дуже допомагає. Тобто потрібна ще одна додаткова епка, плюс я ще використовував Google таблицю, теж дуже важливо, де я записував свої тренування, скільки я зробив, щоб розуміти вагу, щоб розуміти кількість повторень і, відповідно, нарощувати свій об'єм і темп. Окремо вуглеводи. Ми найбільше гралися з, з вуглеводами за період програми. Були періоди, коли вуглеводи були низькі, були період, коли я робив рефіт і вуглеводи дуже високі. І взагалі там один момент трапився такий сув, дуже цікавий, чи якраз через два місяці, коли ChatGPT повністю змінив програму. І він вивів вуглеводи на норму. І це мене дуже здивувало, бо, виявляється, наш метаболізм суттєво змінюється після двох місяців тренувань і дефіциту. Про це я розкажу. Повністю прибрати солодке газоване фастфуд, мінімум алкоголю і їсти три-чотири рази на день, білок рівномірно. Я їв по факту три рази на день, плюс-мінус, і мав легкі перекуси різними батончиками, саме протеїновими, низькожирновими і калорійними. І не, не п'ю алкоголь. Я не п'ю алкоголь, ось тому мені було відносно легше. Фастфуд теж я період цього не вживав, хоча моментами дуже тягнуло, і це моя слабкість, фастфуд я люблю. Макдональдс ще таке, а от якась класна шаурма. Пробачте. Друзі мої, я навчався в Одесі, я на шаурмі виріс фактично, весь, весь свій інтелектуальний груз я здобув з привкусом е, майонезика і е, курочки. Я без шаурми, дійсно мені важко. І силові тренування. Силові тренування в нас були три-чотири на тиждень, але насправді я займався десь шість разів. Я покажу потім програму, свою Google табличку, яку я вів. Я трошки задротськи підійшов. Рекомендую вам також робити, якщо ви хочете дійсно досягнути цього цілі. Можливо, я не настільки задротський, як можна було би це ще зробити, бо є різні там ще оптимізації, але я старався робити цей дозволений для себе мінімум, щоб мені це не набридло, і водночас мені було легко це заповнювати. От так. Тут були різні тренування, я потім його попросив розписати. Далі кардіо дуже важливо. У мене було двічі до тренувань чотири рази на тиждень, які були. Ще було двічі кардіо, тобто це вже виходить шість. Кардіо було як і ліс звичайний. Це низькоінтенсивне кардіо, де ви, по суті, пришвидшено ходите. Це моє найбільше відкриття за цей період часу після харчування. І воно набагато ефективніше, ніж швидкий біг, ніж марафони і так далі. Це було моє здивування і дуже моє облегшення, тому що я не бігу. Плюс окремо, я окремий період робив хіт. Хіт – це високоінтенсивне кардіо.
Таке лютіше, ну я його полюбив прям. От я не люблю бігати, але так бігати було прикольно. Я про це теж зараз розкажу. Далі тут я просив, щоб він мені показав результати. Скажу так, він мені продав, продав, але по факту вийшло не так. От, тому що в кожного є свої особливості, про це я теж хочеться розказати трошки пізніше. Я показав свою програму, як ви бачите, вона складалася досить по-різному. Власне, я хочу розказати тепер весь шлях, який я пройшов. Перші два тижні в мене був дуже великий ентузіазм. Це було прикріплено тим, що ChatGPT запевнив мене, що можна досягнути цього результату. Він ще скинув фото, які виглядають дуже реалістичними. І тому я, звичайно, включився. Я не помічав, як я почав трекати їжу, і мені було дуже цікаво це розбиратися, що таке калорії, що таке Б Ж У, білки, жири, вуглеводи, клітковина і всі інші речі. Почав читати зміст і як захопливу книжку, я вам скажу. І це було цікаво. Я половину продуктів викинув, а можливо навіть не половину, а відсотків сімдесят продуктів я викинув. Я зрозумів, що всі соуси – це отстой, що насправді лосось з авокадо – це просто развод, healthy развод. Так, це корисні жири, ну коли ти на калорії дефіциті, це не підходить. Можна щось одне із цього, і бажано, мабуть, авокадо, но не лосось. Що найкраще, звичайно, це біла рибка і курочка. <laughs> Прекрасна курочка, і індичка. Оце їжа богів. Гречка – це суперфуд. Ось такі речі мені розкривалися за цей період часу. І от перші два тижні в мене був прилив енергії, багато нових відкриттів. Я був дуже натхненний, в мене з'явилося багато енергії, сон ще все ще був нестабільний, проте я вже був в такому дуже активному процесі. Після двох тижнів наступає етап такої адаптації. У мене менше перед цей весь процес. У мене була вже задача просто не зійти. У мене була задача просто дойти до залу і там хоч щось зробити. Якийсь оцей період, але це були короткі проміжки. Вже все рівно не було такого ентузіазму, як на початку. Проте були моменти, де отак я нейтрально ставився до цього всього. І доволі цікаво. По тілу почали відбуватися теж зміни. Так, прогрес не прям був помітний, але я бачив зміну ваги. Я помітив, як в мене змінилося тіло. Принаймні, мені так виглядало. Принаймні, мені хотілося так виглядати. Можливо, я бачив те, що я хотів бачити. Але тим не менше, я побачив збільшення трошки м'язів, особливо м'язи рук і так далі. Це, звичайно, трошки мене підмотивувало, але я все рівно розумів, що це ще не той результат.
Наступний період, вже проходить місяць, якщо ми говоримо шість тижнів, вісім. Тут було цікавіше насамперед, я тут читаю от для себе, я виписав моменти, тому що я почав відчувати втомленість. Якщо раніше в мене було падіння настрою, то тут вже стала рутина, я насправді вже просто робив. Я розумів, що мені треба піти в зал. Все, я все відкладаю, я йду в зал. І це було дійсно цікаво. Я не пропустив жодного дня, щоб в мене було двічі підряд, я не був в залі. У мене завжди був зал. Я старався це, це робити. Але тут момент наступає дуже таке втомлюваність велика з'являється. Плюс паралельно з цим, попри цю втомлюваність, з'являється в мене режим сну. Я помічаю, що я починаю вставати вранку. І це стає навіть трошки проблемою моєю, що я сплю тільки шість годин, і нібито я висипляюся, але я не можу більше спати. Мені здавалося, що змінилися гормони. Не знаю, наскільки це правда, але коли я питав ChatGPT, він казав, що це можливо, може бути. Попри те, з'явилася певна дуже цікава ясність в голові. Такої ясності і тверезості ніколи не відчував. Хоча я вже майже рік як не п'ю, і до того моменту все рівно не було такої ясності. А тут вона з'явилася. Це дуже цікаво, тому що я підозрюю, що, звичайно, спортивні активності нас суттєво, суттєво прочищають. Але найцікавіший момент трапляється після цих восьми тижнів. Після цих восьми тижнів, за нашою програмою, яку раніше прописав ChatGPT, у нас мала настати фаза Aggressive Cut, агресивного спалення, сушки, одним словом. Але коли я написав інший чат, створив, сказав, передивись мою програму, скажи, що ти рекомендуєш, щоб я досягнув цих цілей через три місяці, він сказав, зараз в жодному разі не робити дефіцит, не роби вуглеводи дефіцит, тримай жири такими самими, збільши вуглеводи і продовжуй займатися спортом. Я такий, що? Виявляється, через півтора-два місяці, як правило, в тілі формується вже метаболізм, який спалює навіть попри наявність достатньої кількості вуглеводів, що не потрібно вже агресивного спалення вуглеводів, агресивного дефіциту вуглеводів не потрібно. Відповідно, це стало дуже цікаво. Я почав їсти більше, мені стало спокійніше. Мало того, я мені порекомендував чат зменшити тренування, я викинув три вправи із восьми, які я робив постійно, ну, згідно нової програми. І це було дійсно цікаво. Проте, я потім, в мене була поїздка, я поїздкою займався тільки своїм тілом, в зал вже не ходив, повернувся. І коли я повернувся, я зрозумів, в мене батарейки сідають. Я розумію, що в мене реально немає енергії. Мені стало важче, я розумію, що це вже наслідки цього дефіциту, тому що це вже підходило практично три місяці. І цей останній період був доволі важким. Мабуть, він вплинув суттєво на мій результат, тому що я зараз розумію, що я його, ну, наблизився до своєї цілі, ну, не повністю. Я про це покажу, розкажу. Але Реально третій, третій місяць було важко, і ChatGPT не міг дати е, якихось запевнень. Він, він постійно мінявся. І, власне, це дійсно так. Чату джі пі ті не вистачало якоїсь такої стабільності, і це мені мішало бути впевненим в програмі, а відсутність впевненості в програмі заставляла мене думати про те, що, можливо, і не варто це все далі продовжувати. Но я все рівно продовжив з меншими, ще меншими активностями, поступово-поступово до дати, яку, яку я з собою домовився, щоб дойти і вже зафіксувати результат. Незважаючи на те, що я от перейшов на інший дефіцит калорій, тобто я його суттєво зменшив, так, почав їсти більше вуглеводів, я все рівно продовжував скидати вагу. І це дійсно цікаво і класно. І от, власне, на фінальному результаті, коли я став на вагу, я побачив такі бажані кілограми. Я побачив, скільки я скинув. І так далі. І це... Я, до речі, використовував ваги там певні китайські, які дозволяли рахувати. Я не буду згадувати бренд. Це, я думаю, такі ваги можна знайти. Але це дійсно було дуже цікаво. Коли я побачив цей результат, мало того, мене ж всю дорогу, всю дорогу ці ваги булили. Вони мене назвали obese, тобто людина з ожирінням, overweight, з надлишковою вагою. Хоча я був важив там сімдесят кілограм, воно мене називало overweight. Мене аб'юзили, аб'юзили, і коли я став, якраз такий фінальний день, і в мене там вага, і показує, що я fit, і такий, фух, нарешті. Хоча ці ваги мали похибку, тому я був fit, я думаю, і до того. Я покажу от фото до, до після. Але це був момент перемоги, коли я став, потім в мене було на другий день запланована фотосесія, якраз приурочена до моїх тридцяти років. Я зробив фотосесію, і, власне, це вся активність підвела таку риску, де я зафіксував своє тіло, де я зміг досягнути цих результатів, і я цьому дуже радий. Давайте я тепер розкажу, враховуючи мої результати, про мінуси використання ChatGPT. Найперший мінус ChatGPT – це, звичайно, його непостійність в рекомендаціях. Він може просто абсолютно протилежні речі пропонувати в різних чатах під ці ж самі запити, під ці самі задачі. Це дуже великий мінус. І він вбиває моментову мотивацію і відчуття, що ти рухаєшся правильно. Я це переборював за допомогою того, що включав здоровий глузд, плюс радився з людьми навколо, які проходили щось таке і намагався на цьому базувати свою логіку. Але це його мінус, це треба враховувати. Друге, він каже часто те, що ти хочеш почути, інколи викривляючи навіть наукові дані. Хоча ти просиш його науково говорити, він інколи може викривляти. В нього є галюцинації, це треба прийняти. І, відповідно, тут знову ж таки, єдине, що можна перебороти, логіка і ще можливі консультації. Найкраще, мабуть, поєднання чату джі пі ті і ще експерта, хоча б Це, мабуть, урівноважує дефіцит цієї експертизи, но це є. Третій пункт, який я вважаю, це його мертвість. Ну, те, що ти не можеш з ним прям обговорити, поділитися оцими всіма емоціями, він все рівно підлаштується під тебе, скаже тобі ніби то, що ти можеш хотіти чути, але він не виступить тренером з точки зору твоєї цілі. Він не почує твою ціль так, як потрібно. Принаймні, з того чату і переписки, яке в нас було, у нас не вийшло, <laughs> скажімо, здружитися. У нас вийшло чудово попрацювати, але не вийшло здружитися саме в тому плані спільної роботи над ціллю. І останній момент, важливий момент, мінімум відповідальності, це просто генерація бази, яка доступна під ваші питання, відповідно до певної логіки, яку ChatGPT собі намалював. Ніхто не несе за це відповідальність. Він не бачить, як ви, як ви робите вправи, яка у вас техніка, він не бачить, як ви себе почуваєте, він не може задати правильні питання, ви мусите задавати питання. І, відповідно, це все створює певну викривлену інформацію і певну небезпеку, яку і я не можу сказати, я не можу сказати, що ChatGPT може замінити повністю тренера чи повністю нутриціолога. Для таких коротких марафонів, як в мене був, можливо, для експериментів такого роду, да, для того, щоб вирівняти свою форму. Але все рівно я би підкріплював обов'язково консультаціями з тими людьми, особливо здачу аналізів і саме адаптацію програми під ваші аналізи. У мене хоча була дуже технологічна комбінація. У мене був ChatGPT, <laughs> де я намагався витягнути інформацію, базуючись на науці. У мене був калорії-трекер, і базований на ей ай. У мене була Ора, яка трекала мій сон, яка трекала мою фізичну активність, моє серцебиття і так далі. У мене були ваги, які трекали мої жири. Навіть при цій досить такій серйозній комбінації девайсів, все рівно я відчуваю, що воно би не замінило тренера. Все рівно є плюси, чому я буду далі продовжувати. Плюси в тому, що це досить мобільно. Мені все рівно те, що ти можеш в будь-який годину піти і зайнятися, не підлаштовуватись під якийсь дуже чіткий графік. Мені це дуже допомагає, тому що в мене доволі нестабільний графік роботи, в мене буває щось важливе і так далі, і я не можу, і я тоді пропущу тренування, бо випадає. А так я можу завжди підлаштуватися, і це дуже спасає. Доступність двадцять чотири на сім, що ти можеш в будь-який момент написати, це звичайно. Доступність великої бази інформації, запитів ти можеш зробити, це великі плюси. І чимало інших таких плюсів, в тому числі ціна, да, ціна, легкість, якась е, відносно менша бар'єр, тому що в ChatGPT ми можемо написати, відчу, бо є відчуття того, що ну, точно не буде осудження чи щось такого плану, так? Тобто менший бар'єр в комунікації з чатом джі пі ті, це звичайно. Але для техніки, для кращого результату я би точно рекомендував використовувати це в комбінації, а можливо навіть з фокусом, з перевагою тренера, який вже зробив такий схожий результат або має перевірені кейси. Я думаю, що це б працювало краще. Я досягнув десь свій результат на відсотків Оптимістично сімдесят. <laughs> В тому плані, що я дійсно скинув кілограм, я дійсно набрав м'язи, мені дійсно подобається моє тіло, але воно не вийшло таким, як, як показував ChatGPT, відповідно, які в мене були очікування, базуючись на цьому. Проте я дуже задоволений собою, я вдячний, я буду продовжувати, але вже не так скрупульозно займатися цим. Зараз в мене задача просто набрати тепер, набрати м'язову масу і продовжувати підтримувати свою, свою форму. Тому я буду далі якось консультуватися з чатом джі пі ті, можливо, але буду старатися таким три рази на тиждень займатися спортом і контролювати е, свою вагу, щоб так правильно набрати кілограми. А там побачимо.